Друзі, усім доброго дня! З вами AUTOLUTSK. Маємо в наявності черговий електрокар Nissan Leaf 2012 року випуску з оригінальним пробігом 108 тисяч кілометрів. Даний автомобіль на оригінальних титанах Nissan Leaf з гарною гумою, ксенон, протитуманні фари. Автомобіль 5 днів як в Україні. Кого цікавить ось такий варіант. Автомобіль при спокійному стилю їзди проїжджає 100 км по місту. Є безключовий доступ, 4 склопідйомника, регулювання дзеркала заднього виду, складання. Автомобіль після чистки. Гарний, свіженький, є підігрів сидінь. Відповідно, автоматична коробка передач з шкіряним мультикермом. Запуск з кнопки, клімат-контроль. Є камера заднього виду, яка знімає в хорошій якості. Ось таке от приємне авто. Електроручник, навігація. Одним словом, Leaf електрокар — самий народний автомобіль. Чим він відрізняється від інших електричок? Він дуже м'який, реально. Я вас запрошую на тест-драйв. Приїжджайте, подивіться. А саме головне, сядьте за кермо та проїхатись. Саме оце проїхатись. Дуже класний автомобіль. Кого цікавить, запрошую. Компанія AUTOLUTSK. Я вам дякую за підписки, за лайки, за коменти, за зворотній зв'язок. Всім гарного дня та на зв'язку.